Батяр мене тут зустрічає. Зустрічає мене тут батяр. <laughs> Бо їсти хоче, о, корм його. Тінь. І так треться, і сяк треться. О. То ти не будеш їв. А то ти будеш їв. І так треться, і сяк треться. Та басюся. Сюди почухаю. Почухаю, поглажу, скучив ти за мною. Нема кому тебе почухать, погладить, потіскать, яко пожмакать. Тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.